З першого серпня відкривають всі дані по наших картках, по наших рахунках через ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ. Що це за ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ? Які дані відкривають, кому відкривають, для кого цей ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ, як це буде працювати, розбираю в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І вже дуже-дуже-дуже багато бачу заголовків про ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ і дуже багато інформації про те, що ну всім капець, все відкривають, всі дані по банківських картках будуть доступні. Але давайте розбиратися, що насправді це значить, що змінюється з першого серпня і що таке цей ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ. Для того, щоб розкрити тему, проаналізував багато матеріалів. Найбільше мені сподобалось на «Економічній правді» було інтерв'ю із головою, із заступником голови Національного банку Олексієм Шабаном. І все інтерв'ю переглянув, зараз вам коротку витримку висновків дам. Якщо вам хочеться переглянути також все сорокахвилинне інтерв'ю, можете за посиланням в описі знайти посилання. Та все ж, для початку розберемо, що таке ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ, чому про нього говорять, що саме з першого серпня його вводять, що ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ буде значити для нас. По суті, зараз, якщо в мене є рахунки в Приватбанку, є рахунки в Монобанку, я рахунками в Приватбанку управляю через мобільний застосунок Приват двадцять чотири, через рахунками в Монобанку управляю через застосунок Моно. І, власне, якщо в мене будуть рахунки ще в Райфайзені чи в Пумбі, в кожному банку буде свій мобільний застосунок, своя система управління цими рахунками. ВІДКРИТИЙ БАНКІНГ дає можливість мені, як користувачу, управляти всіма моїми рахунками з будь-якого застосунку, який це підтримує. Тобто, умовно, Приватбанк отримує можливість в Приват двадцять чотири відображати не тільки рахунку, рахунки Приватбанку, але й мої рахунки в Монобанку, в Райфайзені, в Пумбі. В одному мобільному застосунку я зможу управляти всіма своїми рахунками, переглядати виписки, робити платежі, дивитись, які там баланси по всіх моїх рахунках. Зараз це неможливо, банки не діляться такою інформацією. І, власне, для того, щоб це було можливо, з першого серпня в нас починають впроваджуватись певні зміни, щоб банки мали можливість відкривати свої ей пі ай для інших банків і фінансових установ, щоб була можливість, власне, користуватися всіма рахунками з всіх банків в одному місці. Більше того, можуть заходити на ринки інші фінансові установи, які будуть казати, ось ми зараз створимо, ми створили найкращий мобільний застосунок, де ви можете управляти всіма своїми рахунками і Я можу його там завантажити умовно і саме з нього управляти всіма своїми рахунками. Тому я як користувач банківськими послугами від цього виграю. Сама інформація банківська, вона залишається в межах управління ен бе у, в межах банків і фінансових установ, які знаходяться всі в цій системі. Ця інформація не йде в жодні державні органи, банківська таємниця залишається, її цим не прибирають. Але в мене відразу виникло побоювання, якщо ця інформація буде ось такою відкритою і доступною, і будь-яка фінансова установа зможе її отримати, тоді чи це є безпечно, чи є в безпеці мої персональні конфіденційні дані. І тут Олексій відповідає, що будь-який банк чи будь-яка фінансова установа, яка захоче отримувати оці дані, підключитися до загальної цієї системи, вона має пройти ліцензування ен бе у. Будь-хто ці дані отримати не може. Банкам отримати їх буде простіше, іншим фінансовим установам набагато складніше. І не буде такого, що ця інформація буде якось у вільному доступі, це, як і раніше, буде закрито в банківській системі. Більше того, мова йшла про те, що якщо я як користувач не захочу, щоб мої дані були загалом у цьому відкритому банкінгу, я зможу просто, як і раніше, користуватися всіма мобільними застосунками, щоб інформація між банками по моїх рахунках не передавалась. Тому я, в принципі, не хвилююся через цю штуку, тому що, по-перше, це з першого серпня тільки починаються якісь кроки для того, щоб цю систему будувати. Вона ще не буде повністю відкритою. Друге, якщо інформація між банками і буде передаватися, то буде передаватися за моєї згоди і для моєї зручності. Вона не виходитиме за межі банківської системи, вона не буде відкрита для всіх. Третє, а що третє? Ну, по суті, в мене вже є розуміння, що безпека моїх фінансових даних залишається під захистом банківської таємниці, інформація не виходить за межі банківської системи, і якщо я хочу, щоб інформація ця передавалась між банками, то, то це буде тільки за моєї згоди. Друге, це все знову ж таки для моєї зручності. І третє, Третє, що це частина євроінтеграції. В Європі ця система відкритого банкінгу працює, і це одна із умов інтеграції нашої фінансової системи з фінансовою системи, системою Євросоюзу. Знову ж таки, зміни, я не очікую, що вони будуть швидкими, це має бути дуже багато напрацювань, і тільки там в перспективі кількох місяців чи півроку ми побачимо якісь е, зміни і можливість там покращити користування Банківськими рахунками, щоб от в мене все було там умовно в Приват двадцять чотири і все. Ну, мені подобається така ідея, я б, я б так працював. А ще мені подобається допомагати нашим Збройним силам. І зараз до мене звернулись військові десантно-штурмової роти окремого п'ятсот п'ятого батальйону морської піхоти. В хлопців знищена автівка, їхня робоча автівка, пікап, і їм терміново потрібно шукати заміну, і вони просять дуже сильно допомогти із купівлею нового пікапу для того, щоб в них була можливість виконувати бойові завдання. Це саме бойова автівка для виїзду на бойові, і тому е, я дуже хочу допомогти хлопцям, дуже хочу це зробити швидко, і тому прошу допомоги у вас. Зараз покажу на екрані, як виглядає їхня стара автівка, е, як нова не покажу, тому що її ще немає, але я даю вам реквізити банки, яку відкрили хлопці для того, щоб зібрати на новий пікап. Номер карти банки бачите на екрані, в описі під відео також дублюю і номер карти банки, і посилання на банку. Давайте хлопцям допоможемо, вони на це заслуговують. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.